Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження B M W першої серії дві тисячі сьомого року, сто шістнадцята з один і шість бензиновим двигуном з механічною коробкою передач на задньому приводі. Авто приїхало з Європи. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, запуск кнопки, є кондиціонер. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Ось так виглядає багажне відділення. Сірий гарний колір. Заявленого пробігу на автомобілі триста десять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати шість тисяч сто дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.